Ще покажу стан абрикосів біля дому на 16 квітня після морозів. Думаю, навіть будуть плоди в цьому році. Це сорт абрикосу червонощокий, на ньому щеплені кілька сортів. І на червонощокому ось така от ситуація. Але це по низам. А на верхушці зовсім по-інакшому. На верхушках є цвіт. Тільки що абрикоси були оброблені від монолії, так що є надія на непоганий урожай. Поїсти вистачить. Так, ось так виглядає щеплена на нього гілочка ровади. Ровада не дуже збереглась, там кілька живих квіток. А це цунамі гілочка. На верхушці трошки є квіток, але теж не дуже. А це вже приція. Приція набагато краще. На приції достатньо багато ось цвіту. Ось приція. Так, а це по центру, це от гілка щеплена, це ананасний шалах. Так, а що тут на шалахові? Ситуація не дуже. Поморожене. Але на кінцівках ось щось трошки є на кінцівках. Ось це теж шалах. Видно, що є. Так що теж, можливо, можна буде поласувати цим суперсмачним сортом. На самому червонощокому то є. На вершках є цвіти. А це дерево сорту Лескоре. Добре, що я його не обрізав, тут теж на вершках багато лишилось цвіту. Загалом ситуація не дуже зрозуміла. Ось цвіт ось виглядає, багато цвіту такого. Ось. Не зрозуміло, що тут зав'яжеться, але ще достатньо є живих квіток на Лескоре. Пізно цвітущий сорт, але достатньо вже сильно зацвів перед морозом. Так, гілочка селени. Селена практично, де тут гілочка ось. Селена практично не помітила морозу, трошки.
Так, це теж селена. І це теж гілочка селени. Цвіте.